Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу із настанням першого місяця зими. Активно вриваємося в перший робочий тиждень грудня. З вами ваш астролог Клименко Наталія із прогнозом на тиждень із першого по сьоме грудня. Розберемо найбільш яскраві аспекти. Нагадую, що прогнози на грудень для всіх знаків зодіаку вже є на моєму каналі, а також прогнози на дві тисячі двадцять шостий рік. Цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, підбору дат для важливих подій в вашому житті. Ви можете звертатися до мене в директ Instagram або ж Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. На цьому тижні нас чекає холодне супермісяччя, а також дуже велика енергія від з'єднання Сонця із зіркою Антарес. Точний аспект буде першого грудня, але енергія зростаючого місяця буде тримати нас практично весь тиждень. Тобто це буде енергія вибору. Ми можемо починати нові справи, адже Меркурій вже розвернувся в прямий рух і вже почав набирати швидкості. Про кожен день в деталях ми розберемо зараз для того, щоб ви якомога краще спланували свій тиждень і реалізували задумане. А я буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Це дуже допомагає і мотивує мене. Тож почнемо ми із понеділка, перше грудня. В цей період місяць, який символізує наше відчуття безпеки, нашу підсвідомість, буде знаходитися в войовничому знаку Овен, що буде спонукати нас до наполегливої праці, прояву ініціативи, а також до здорової конкуренції, боротьби за свої права. Буде діяти енергія одинадцятої місячної доби, символом якої є вогняний меч. В цей період потрібна обережність та уважність у справах. Цей день вважається одним із найбільш енергетично потужних днів місяця. І цього ж дня ввечері буде з'єднання Сонця із зіркою Антарес, і у поєднанні із протистоянням до зірки Альдебаран вона утворює вісь катастроф, тобто Сонце буде переходити на цю вісь і активувати потужні енергії. Антарес – це сторожа Заходу минулого. В період з'єднання Марсу в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року ми відчули з вами великі руйнування і підвищену військову активність. Зараз Сонце також буде давати енергію для боротьби, для того, щоб ми проявили себе і не здавалися. Цього дня Марс буде в напруженому аспекті квадратури до Сатурну, оскільки Марс символізує активні дії та ініціативу, рішучість, а також агресію в напружених аспектах, то це показник боротьби і подолання труднощів. В цей час ми можемо бути більш стриманими в діях, але прямолінійними, оскільки Сатурн зараз в стоянні, адже він розвернувся двадцять восьмого листопада Показник того, що є акцент на те роботи, відносин із керівництвом, професійної діяльності, нашої наполегливості. Посилюється наш внутрішній стрижень. Через прояв відповідальності, зібраності, структурованості, дотримання порядків ми можемо подолати будь-які перешкоди. Це чудовий період для планування. Сатурн символізує час, а також кордони, як наші особисті, так і зовнішні. І саме в цей період можуть бути важливі події, які пов'язані із законами, порядками та кордонами. В цей період ми можемо отримувати те, заради чого наполегливо діяли. Також впродовж цього тижня Нептун, який стоїть поряд із Сатурном, буде в стоянні, адже він десятого грудня розвертається в прямий рух, і разом вони активують теми самопожертви, дисципліни, прояву стійкості і допомоги іншим. Хороший період для аскези, для пізнання таємних знань, звернення до астрології, езотерики, для медитацій і духовного розвитку. В той же час Нептун в своєму стоянні може давати ілюзії, плутанини та обмани. Будьте уважними на дорогах в цей період. Напружений аспект між Марсом та Сатурном – це показник боротьби. Наші дії можуть заходити в глухий кут, якщо ми будемо поспішати, але в той же час цей аспект дає нам старанність. Якщо ми будемо стійко йти до своїх цілей, реалізовувати свої плани, звільнятися від застарілого, то обов'язково все вийде. Цього дня Меркурій в гармонійному аспекті до Сатурну, тож це також показник того, що ми можемо спілкуватися із людьми старшими за статусом, за віком, отримувати від них пораду, а також планувати, реалізовувати свої плани. Це можливість зосередитися та сконцентруватися на головному, поглянути на речі більш реалістично, сприятливі перемовини, ділові поїздки. Хороший час для того, щоб поки Меркурій був ретроградним, ми щось допрацьовували, аналізували, а зараз можемо структурувати і впорядкувати, переглянувши свої плани, ми можемо діяти, опираючись на свій досвід і досвід поколінь. Цього ж дня Меркурій в гармонійному аспекті до Юпітеру, що буде давати нам можливість розширити своє пізнання, свій кругозір, бути відкритими до нового, підписувати важливі документи, переосмислювати наші цілі. Буде зростати можливість доносити свої ідеї. Хороший період для самореклами, перемовин. Венера, яка символізує взаємовідносини, а також наші бажання, фінанси, у гармонійному аспекті можливостей до Плутону, планети кардинальних змін. Тож наші почуття будуть набирати глибини, пристрасті, чудова можливість для заручення підтримкою впливових людей, а наполегливість допоможе реалізувати наші бажання. До четверга Венера буде в опозиції до Урану, планети креативності, майбутнього та бунтарства. В цей період ми можемо бути більш імпульсивними в своїх бажаннях, можуть бути надмірні витрати або ж витрати незаплановані. Буде посилюватися наше бажання до свободи, звільнитися від рутини. Оскільки Венера – це планета краси, то також може бути бажання і змінити стиль або ж стрижку. До п'ятниці Венера залишається в гармонійному аспекті до Нептуну, що вказує на романтичність, на посилення прояву милосердя, буде натхнення для реалізації творчих проєктів. Також буде зростати і наша чутливість та емоційність. Хороший період для взаємодопомоги. У понеділок місяць буде в гармонійному аспекті удачі то Марсу, тож це чудова можливість для активності, для впровадження ваших ідей в життя. Меркурій, який зараз в знаку Скорпіон, також буде давати підвищену інтуїцію для того, щоб ми зрозуміли, як краще нам впровадити свої плани. Венера разом із Плутоном та Нептуном будуть формувати замкнену конфігурацію бісекстиль, яка допоможе матеріалізувати, реалізувати наші плани. Чудовий день для перемовин, для зустрічі, для підписання важливих угод, а також для перегляду ваших цінностей життя. Це хороший період для аналізу ситуацій, які відбувалися в нашому житті, реалістичний погляд на них. Залишається гармонійна взаємодія між Юпітером та Сатурном, що допоможе нам матеріалізувати наші амбіційні цілі. Головне, за напруженим аспектом між Венерою та Ураном, не робити імпульсивних покупок, які були не заплановані, або ж не втягувати себе в сумнівні фінансові операції. Оскільки Уран символізує електрику, а Венера – це ресурси, то можуть бути перебої. Із тринадцятої години дня і тридцяти п'яти хвилин буде енергія діяти на нас вже дванадцятої місячної доби, символом якої є серце, і це чудовий період для того, щоб ми підбивали підсумки за попередній період. Це оновлення енергії, любові та очищення думок. Із двадцятої години шістнадцяти хвилин місяць буде без курсу, тож ввечері ми можемо розслабитися і займатися рутинними справами або ж відпочивати. У вівторок, другого грудня, зранку місяць переходить в знак Телець, і на підсвідомому рівні ми схильні до створення затишку, комфорту. Це чудовий період для того, щоб зібрати всіх членів родини разом і створити для них атмосферу любові, турботи та затишку. Чудовий день для накопичення, для покупок. Буде діяти енергія дванадцятої місячної доби, і сни в цю місячну добу вважаються віщими. Можете довіряти своїй інтуїції. Хороший день для прояву благодійності. Оскільки Меркурій також в прямому русі і Телець – це знак комфорту, краси, стабільності, то в цей період ви можете відвідувати салони краси, робити покупки, і вони будуть слугувати вам на радість і довго. Хороший день для зустрічей, для знайомств, для навчання, поїздок, а також для бізнесу та посилення популярності.
У середу, третього грудня, місяць залишається в знаку Телець, і це також показник того, що ми можемо створювати затишок, будемо націлені на задоволення своїх потреб естетики, сприятливий день для того, щоб наводити красу, а також покупок. Сприятливим буде спілкування із представниками знаку зодіаку Телець. Буде діяти енергія тринадцятої місячної доби. Її символом є кільце, хороший день для накопичення інформації, для того, щоб займатися заготовками. Гарні результати цієї доби принесуть групова робота та обговорення спільних питань. Місяць іде на з'єднання із Ураном, тож це буде посилювати наші емоції в плані бажання звільнитися від рутини, боротися за свою свободу, за незалежність. І місяць буде долаштовуватися до гармонійної конфігурації і робити гармонійний аспект як до Плутону, так і до Нептуну і Сатурну, що допоможе нам реалізувати наші бажання, які йдуть від самого серця. Це також сприятливий день і для зустрічей, і для важливих покупок, для відвідування салонів краси. Цього дня місяць в напруженому аспекті до Меркурію, що може давати нам імпульсивність у вираженні наших емоцій, а також можуть бути звістки, які будуть емоційно нас чіпляти. Проте місяць в гармонійному аспекті до Юпітеру, тож важливо слідкувати, щоб ми були саме з позитивними думками і не втягували себе в конфлікти. Слідкуйте за своїм ментальним станом. Цього дня також Уран буде в опозиції до чорного місяця, що може давати нам провокації, можуть бути і гострі висловлювання, особливо на фоні фінансів. Також можуть бути і провокації зі світлом та роботою техніки та засобів зв'язку. Ввечері напружені аспекти вже будуть розходитися, тож це чудовий період і для зустрічі, і для приємного вечора. Із чотирнадцятої години вісімнадцяти хвилин буде діяти енергія чотирнадцятої місячної доби, символом якої є лабіринт. Це також хороший день, якщо не втягувати себе в конфліктні ситуації, то сприятливий для початку нової роботи, для подорожей та укладання угод. Важливо просто не піддаватися на сумнівні фінансові операції, які може давати чорний місяць. Тож всі справи краще робити в другій половині дня. А у четвер, четвертого грудня, місяць зранку буде переходити в знак Близнюки, і це чудовий період для спілкування, для отримання інформації, навчання, поїздок. Тобто зараз ми будемо відчувати більше можливостей і свободи у висловлюваннях, в отриманні важливої для нас інформації, для спілкування з іншими людьми.
Сприятливо в цей час провітрювати помешкання, бути більше на природі. В цей же день ми можемо відчувати сильну енергію повні, яка відбудеться вночі п'ятого грудня. Тож будьте уважними на дорогах, не втягуйте себе в конфліктні ситуації, адже не всі можуть справитися з потужною енергією зростаючого місяця. Але це пік, коли ви вже можете, особливо в період настання п'ятнадцятої місячної доби із чотирнадцятої години п'ятдесяти трьох хвилин, відчувати вже перші результати від впроваджених кроків. Нових справ краще не починати, адже занадто велика енергія. Тож краще в цей період підбивати підсумки, віддавати борги. Цього дня важливо прописувати свій день, адже може бути дуже сильний інформаційний потік, багато розмов, переписок, перемов. Це також хороший період і для виступів, адже Меркурій в гармонійному аспекті до Юпітера. Ви можете посилити тим самим свій авторитет. Чудовий період для навчання, підвищення кваліфікації, отримання нових знань. А Юпітер в гармонійному аспекті до Нептуна та Сатурну також допоможуть реалізувати ваші амбіційні цілі. Головне в це вірити. Також цього дня можливі важливі зустрічі, звістки, Венера в опозиції до місяця, може бути підвищена емоційність та чутливість. У п'ятницю п'ятого грудня вночі о першій годині чотирнадцять хвилин настає повня, холодний супермісяць, дуже великий і потужний своєю енергією. В місяць цей період буде в знаку Близнюки. Ми можемо дізнатися якусь таємницю, або ж буде приходити ясність. Обов'язково зроблю окреме відео стосовно повні, яка відкриє нам те, що було приховано, дасть нам ясність в тих темах, куди потрапляє місяць. Буде діяти енергія напруженої п'ятнадцятої місячної доби, символом якої є шакал, і вже в цей період не рекомендується починати нових справ. Ми підбиваємо підсумки. Результати також можуть приходити впродовж наступних двох тижнів. Із п'ятниці Меркурій також в опозиції до Урану, точний аспект, і можуть виникнути бажання вирватися із рутини, звільнитися від всього непотрібного. Цьому буде сприяти і спадаючий місяць, і напружені аспекти. Тобто зараз ми вже можемо впроваджувати щось нове, по-іншому подивитися на ту інформацію, якою володіємо. Можуть бути інсайти, але і проблеми у роботі техніки та засобів зв'язку. Цього дня важливо не поспішати, адже можуть бути різкі непродумані кроки та висловлювання. І з п'ятниці Меркурій в гармонійному аспекті до Нептуну, що буде вказувати нам час для творчості, для саморозвитку, психологічної роботи. В цей період буде зростати наша уява та здатність до красномовного висловлювання. Мислення в цей період наше стає більш інтуїтивним.
Цього дня Сонце в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Місяць підходить на напружений аспект до Сатурну, що також може давати нам відчуття холодності в прояві емоцій, самотності, можуть бути розчарування. Уран в напруженому аспекті до чорного місяця також може давати провокаційні ситуації. Місяць також в напруженому аспекті і до Марсу, що може вказувати на підвищену імпульсивність, агресивність і нестриманість, можуть бути дії під впливом емоцій. Тож краще бути уважними на дорогах, слідкувати за своїм емоційним станом і всі негативні думки можна переводити в конструктивне русло через спорт, через прибирання вдома. Допоможе розібратися нам в будь-якій ситуації, зробити роботу над помилками, гармонійна замкнена конфігурація між Юпітером, Сатурном та Меркурієм. Ми можемо отримати інформацію, подивитися на неї під іншим кутом і проаналізувати наші цінності, чи потрібні нам ці плани були, які ми попередньо писали, або ж ні. Це чудовий період для того, щоб подивитися на речі під іншим кутом. Можуть бути інсайти і можливості підписати важливі угоди і можливості для стратегічного планування, які допоможуть нам досягти поставлених амбіційних цілей та посилити нашу популярність та авторитет. Меркурій у Скорпіоні може дати вам інсайт або ж можливість отримати інформацію від Всесвіту. Прислухайтеся до його знаків. Також в кінці відео я за традицією покажу вам метафоричні карти. Кожна відповідь вже є у вас всередині. Головне подумати, як ви можете реалізувати задумані плани. Метафорична асоціативна карта також вам буде маленькою такою підказочкою, як реалізувати задумане. То впродовж повні важливо не втягувати себе в конфліктні ситуації, але будуть приходити важливі для вас документи, важливі зустрічі, важлива інформація. У суботу, шостого грудня, місяць переходить в знак Рак, знак сімейний, сприятливо побути поряд із родиною, приділити увагу діткам, створення затишку, побути в сімейному колі, або ж організувати сімейне свято, щось смачненьке разом приготувати. Це період святкувань. Буде діяти енергія шістнадцятої місячної доби, її символом є метелик. В той же час це період кардинальних змін. Оскільки Марс в напруженому аспекті до Нептуну, то важливо не діяти під впливом емоцій, можуть бути розгубленість, в прямому сенсі можуть бути туманність на дорогах, тож будьте обережними, а також обережне поводження із технікою та колючими ріжучими предметами. Можуть бути дії під впливом емоцій. В той же час це хороший період для прояву благодійності, період для зустрічей, для того, щоб займатися самопізнанням, психологічною роботою, для допомоги іншим. Потужна гармонійна замкнена конфігурація між Юпітером, Меркурієм та Сатурном допоможе прожити напружені аспекти, Тож хороший час для зустрічі, для святкувань, для отримання гарних звісток та подарунків. Хороший день для вирішення сімейних справ, для того, щоб побути в колі близьких людей.
В неділю сьомого грудня.
Місяць залишається в знаку Рак, іде на з'єднання із Юпітером і також включається в гармонійну конфігурацію разом із Сатурном, Нептуном та Меркурієм, що дає можливості для святкувань, для зустрічі в сімейному колі, для отримання важливих звісток, гарних звісток, для покупок. Хороший період для організації свят, заходів, для того, що дає вам відчуття безпеки. Аспект сприятиме для покупок в дім, для створення затишку. Або ж вирішення питань щодо нерухомості та майна. В цілому сприятливий період і для спілкування, навчання, а також для зустрічі із людьми старшими за віком у вашій родині. А зараз подивіться на метафоричні асоціативні карти, оберіть одну або кілька, які вам подобаються, і подумайте, що вам допоможе реалізувати ваші плани, що є поряд з вами. Я всім дякую за увагу. Сподобався формат подачі інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. Бажаю вам успішного тижня, щоб гармонійна конфігурація Супер три допомогла вам реалізувати ваші плани і найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.